Всім привіт! Ви на каналі Просто Смачно. Сьогодні пропоную приготувати святкову вечерю або ж головну страву на Новий рік – курячі гомілки з картоплею в духовці. Виходить дуже смачно, ароматно, а готується дуже просто. Тож приступимо. Для цього нам потрібно картопля, морква, курячі гомілки можна замінити на крила, приправа для картоплі, часник, сіль, копчена паприка, рослинна олія, приправа для курки та сіль. Спочатку я буду маринувати курячі гомілки, можна замінити на крила. Додаю приправу та сіль. Якщо у вашій приправі є в складі сіль, окремо її додавати не потрібно. Сюди ж додаю дві столові ложки рослинної олії, можете взяти оливкову, та все гарно перемішую. Відставляємо в сторону, далі я буду нарізати картоплю. Беру деко, в якому буду випікати картоплю, та нарізаю її ось такими шматочками. Це можна зробити звичайним ножем. Також ріжу сюди моркву. Ви можете додати цибулю або овочі, кабачок, цвітну капусту, брокколі, все, що бажаєте. Для приправи я буду використовувати часничок, натираю його в рослинну олію. Далі додаю приправу. В мене це приправа для картоплі, копчена паприка та сіль. В моїх приправах немає солі, тому я додаю її окремо. Все гарно перемішую та буду маринувати картопельку. Кількість картоплі та самих овочів, так само і м'ясо, ви можете регулювати за своїм бажанням. Можна більше, можна менше, тобто це залежить від того, скільки у вас буде осіб вечеряти або святкувати Новий рік. На картоплю викладаю гомілки замариновані. М'ясо маринувалося, поки я нарізала картоплю. Накриваю це все фольгою та випікаю в розігрітій духовці двісті градусів десь приблизно годину, щоб наша картопля і м'ясо спеклися. Тобто це залежить від кількості картоплі. За десять хвилин до готовності я зняла фольгу, щоб наша курочка зарум'янилася. І все, наша святкова смачна вечеря готова. Картопелька виходить ніжна, ароматна, курочка соковита, і це все дуже смачно. Рекомендую спробувати. Готується це дуже швидко, а на смак неймовірно. Варіант вечері для тих, в кого немає багато часу готувати страви на новий рік. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте відео, чи сподобався вам цей рецепт. Смачного!